З Новим роком, друзі! Прийшов наш корпус від Віктора Ульянова, який ми висилали на доопрацювання. Он вже з прорізом таким. Ми висилали разом з нашим корпусом на мірку. От, зараз ми попробуємо, як воно стає. Беремо цей корпус. Ставимо. Якоби на 100 на 145 воно стає, хоча тут доска 30, ну трохи по дорозі помінялось, нічого, закрасимо це все діло. І буде в нас такий обльотничок для наших маток на два відділення. Насправді нуклеуси на три, ну ніч, то ми заказували по центру, іменно по центру хотіли. Проріз. Так. Наверх воно стає. А ну тепер, чи стає наш корпус поверх, тобто якщо вони наростяться, чи ми зможемо магазин поставити. Опа! Магазин ми не зможемо, хоча тут треба буде все одно щось підпилювати. Я вже думав, що я вже не буду нічого підпилювати. З тої сторони стає, а з цієї, ну, буквально от так от. Ручки, як ви бачите, по нашому проханню переставили нам на цю сторону. Тому що тут вони б мішали, бо в нас по три стоять на піддоні, і тут ручка би мішала стулити їх докупи. От, ручка в нас вже тут. Такий. Ну, то не проблема. Зазор ось такий. То, ну, що ви хотіли, 30-ка і у нас 22 доска. Це у нас 22 доска. Наш вулик. Ось таке дерево. Ну, дерево є дерево тут. Що ми ще можемо тут? Проклейка, як ви бачите, ну трохи пошта нова поміняла. Ну нічого, ми закрасимо. Так, подивимося, що в нас знизу. Десь підтекло на пошті. Вулик то, в принципі, зроблений непогано.
Але 30 22 доска це не то. Будемо ми шукати, щоб ставало без зазорів на наші. Тут воно стає на наш корпус. Але наш на цей, то буде зазор. І воно, звісно, по тому зазорі. Тут може і не буде так підтікати, але що воно? Дивіться, які зазори є. Тут роги. Наші роги за високо, чи то їх за низько. Тут стає, вроді все стає, але ось тут буде підтікати дощ. Якщо тут ще на низ нормально, то як ми поставимо наші 145 корпуси наверх, то це буде ось так. Зараз я покажу, як це буде. Отак це буде. Бачите? І ця досочка може гнити. Для обльоту маток він нам годиться. Але далі для меду, щоб ставити наші корпуси, трошки проблематично. Дякуємо Віктору Лянову за роботу. Може, хто знає, підкажіть. Шукаємо ми листи ППУ, щоб просто скрутити, купити листи, скрутити і забути. Бо це з бубном ходити вже трошки піднадоїло. Ми вже стільки всього перепробували. Хочемо теплий вулик. Я вам показував, що ми робили алюмінієвий вулик. В ньому зимують зараз у нас. Непогано зимують, але трошки конденсат виходить через льоток, але є. Ну, настінка, самі розумієте, алюміній. Побачимо, що буде до весни. Зимує також ППУ, листовий старий ППУ, я показував вам, який ми робили, теж зимує досить непогано. Сімейка набрала силу, там тепло. Ну і оцей ППС. ППС буде. Пробуємо ще ППС. Ну, з двадцятки, мабуть, не дуже добре.